Види мовленнєвої діяльності. Загальне уявлення про ситуацію спілкування. Повторення вивченого про типи мовлення. Урок мовленнєвого розвитку. Отже, мовленнєва діяльність – це процес передавання та сприймання інформації. Чотири види мовленнєвої діяльності. Це говоріння, аудіювання, письмо та читання. Говоріння – це передавання інформації в усній формі від мовця до слухача. Аудіювання – це сприйняття на слух мовлення і його розуміння. Читання – це сприйняття письмового твору. І писання – це зображення рукою на папері або на іншому матеріалі графічних знаків, літери, цифри. Спілкування, ми вже знаємо, може бути вербальне з допомогою мови і невербальне спілкування без використання слів. Вербальне спілкування – це може бути діалог, спілкування двох людей, полілог, спілкування кількох людей і монолог, висловлення однієї людини. Що таке ситуація спілкування? Ситуація спілкування – це збіг обставин, що спонукають нас до мовлення. В центрі ситуації спілкування – висловлення людини. Обов'язково треба знати тему, що, про що говориться. Щоб з'ясувати ситуацію, ситуацію спілкування, треба знати місце, де відбувається розмова, адресат та адресант. Адресант – це той, хто говорить, адресат – це той, до кого спрямовано мовлення. І мета спілкування для чого, навіщо? Розгляньмо ілюстрацію до казки про Карлсона та малюка. Яка тут ситуація спілкування? Місце, очевидно, кімната малюка, підвіконня. Тема: Карлсон прилетів і розмовляє з малюком. Адресант – той, хто говорить, це Карлсон, а адресат – той, хто слухає, це малюк. І, очевидно, мета спілкування – знайомство. Ось так виглядає ситуація спілкування. Зорієнтуйся у ситуації спілкування. Ситуація. Ти екскурсовод в природознавчому музеї.
Розповідаєш про найдавніших плазунів. Перед тобою учні шостого класу. Хто є адресатом мовлення і який вид мовленнєвої діяльності ти використав? Отже, ще раз повторюємо, адресат – це той, кому адресовано мовлення, до кого говорять. Отже, адресатом твого мовлення будуть учні шостого класу. Ти будеш адресантом, як екскурсовод. Які ж види мовленнєвої діяльності ти використав, проводячи екскурсію? Говоріння. Мовленнєвий етикет – це правила, норми мовленнєвої поведінки. Привіт. Прошу вибачення. Гарних снів. Ці слова допомагають нам жити, працювати, дружити, любити. Але чи знаєш ти правила спілкування в соціальних мережах? Тобто під час онлайн-спілкування. Почни повідомлення з привітання і назви своє ім'я. Не викладай особисту інформацію про себе, своїх рідних. Не посилай нікому своє фото без дозволу батьків. Не вступай у словесну війну, флейм від англійської полум'я. Не бери участі в конфліктних обговореннях. І використовуй смайлики, щоб передати емоції. Дотримуйся тих стандартів поведінки, що і в реальному житті. Сьогодні ми також повторимо типи мовлення. В українській мові є три типи мовлення. Якщо мета тексту описати щось чи когось, дати точне уявлення про предмет мовлення, то перед нами текст-опис. Якщо ж мета тексту розповісти про події, повідомити про хід, розвиток дії, то перед нами розповідь. І якщо мета тексту передати у логічній послідовності міркування, думки як доказ, зробити відповідні висновки, то перед нами текст-роздум. Отже, перший текст. Леся Українка. Лісова пісня. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим прастарим дубом. Галява з краю переходить в куп'ята очерети, а в одному місці в яро-зелену драговину, то береги лісового озера, що утворилися з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах.
Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної, задумливої поліської краси. Провесна. Про що ви дізналися з першого тексту? Можливо, як зображений ліс, як зображено озеро, як зображена галявина посеред лісу. І, звичайно, це текст-опис. Наступний текст. Григір Тютюнник. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочечки і водить пальцем сюди-туди. Дивись, хата виходить, з бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає заклятого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого то ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько гі-гі і подасться в сосни. Про що ми дізналися з другого тексту? Про те, як хлопчик Олесь іде взимку до школи. Тобто ми читали про події. І тому це текст розповідь. І третій текст. Чи повинен кожен з нас оберігати світ, у якому живе? На мою думку, гармонія з природою – запорука щасливого життя людини. Матінка Земля дає нам неймовірні скарби. Ми вирощуємо фрукти й овочі, споживаємо м'ясо тварин, видобуваємо корисні копалини. Забруднені річки й озера, вирубані і засмічені ліси несуть загрозу і людині. І якщо хворіє природа, то хворіє і людина. Земля – наш дім. І від того, чи буде цей дім затишним, залежить наше щастя. Ми бачимо, що в третьому тексті не було опису, в третьому тексті не було розповіді, у третьому тексті була відповідь на запитання, чому потрібно оберігати природу. Значить, це текст роздум. І саморефлексія. Сьогодні я навчився чи навчилася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені важко було. Ці знання я можу використати. Так, і наостанок я відчуваю. Обери свій смайлик.